Майже двохсотлітній храм реставрують на Прикарпатті. Церкві Святої Параскеви П'ятниці незабаром сто вісімдесят п'ять років. Свого часу побудували дерев'яну церкву без жодного цвяха, а божественні літургії тут правили усі ці роки, навіть у радянський період. Зараз храм вже кілька років відповідно до церковних канонів розписують коломийські митці. У Мишинському храмі побували й ми. Перші згадки про храм священномучениці Параскеви П'ятниці у селі Мишин, це Нижньовербізька громада на Коломийщині, датуються ще першою половиною дев'ятнадцятого століття. Чимало інформації про цю святиню є у польських архівах, розповідає настоятель церкви отець Микола Атаманюк.
Ми зустрічали багато різних дат, починаючи навіть від тисяча вісімсот тридцять четвертого року.
Особливість дерев'яного храму в тому, що він збудований без жодного цвяха, а давні згадки засвідчують, що церкву не зводили безпосередньо у Мишині, а перевезли з якогось іншого місця, продовжує розповідь священник.
Цю церкву привезли, і в тисяча вісімсот сорок першому році ця церква вже стояла, була посвячена.
Церква була повністю дерев'яною під гонтом, згодом її перекрили бляхою. В сімдесятих роках минулого століття тривав масштабний ремонт і реставрація храму, а після того вже в двотисячних знову приступили до роботи. Адже з часом і покрівля, і стіни, і підлога своє відслужили. Усе втілюють з ініціативи та за кошти парафіян, ділиться голова церковної громади Володимир Грекул.
Людям приємно за того, бо спонсорують, дають із-за кордону гроші, передають і роблять, і, і приносять до церкви, так, жертвують. Зараз усе вкладено, ну так як по канонах.
Над відновленням дерев'яних атрибутів храму вже впродовж багатьох років працює місцевий мешканець, майстер-різьбяр Василь Атаманюк. Він виготовив новий престіл, сходи, хори та дерев'яне оздоблення.
Великим задоволенням взявся за цю роботу. Ну, це вже робилося так по, по-сучасному, бо тому що е, старий престіл, який там був, він був ще мурований з цегли.
А у дві тисячі вісімнадцятому році розпочали внутрішні реставраційні роботи. Зокрема, розписують храм відповідно до канонічних церковних правил коломийські художники на чолі з Володимиром Радомакіним. Перш ніж розпочати ці художні роботи, проконсультувались з мистецтвознавцями, чи є в храмі старовинні самобутні ікони, які варто зберегти, продовжує настоятель церкви.
Нам дуже мало залишилось з попередніх церков, якихось старовинних ікон, які це вони втратили своє яке існування. Але на даний час відбулися і реставрації іконостасу, художні роботи завершені.
Художниця Ірина Боледзюк розписом церков займається близько восьми років, спеціалізується на орнаментиці. Роботи в Мишинській церкві зробили вже вдосталь, та ще є над чим працювати. Це бокові частини храму та вівтарна.
Працюю теж з художниками, які більш досвідчені, вже працюють понад двадцять років.
Е, В Мишині церкву ми розпочинали приблизно десь дві тисячі вісімнадцятий рік, це малювали купол. У нас було тоді трохи більше. Пізніше був коронавірус, тобто деякий час був інтервал, ми не працювали, а зараз знову повернулися до цієї справи.
сто вісімдесятип'ятиріччя церкви урочисто планують відзначити на храмове свято святої священномучениці Параскеви. Цьогоріч, відповідно до новоюліанського календаря, його вперше відзначатимуть двадцять восьмого жовтня.
Ми гордимося тим, що ми вже маємо такий величний храм, який вже сто вісімдесят років духовно людина зростає в храмі, вона хреститься, вона отримує шлюби, вона здійснює всі ті треби, таїнства, які є для потреб християн.
Тому Мишинська парафіяльна громада цього храму Православної церкви України запрошує усіх вірян спільно помолитись на храмове свято. Із Мишина Нижньовербізької громади Ольга Гереджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.